Щоденно і десятками тонн у Рівному жителі збирають харчі та одяг нашим солдатам. Містяни через день відправляють вантажівки з допомогою як армійцям, так і цивільним жителям Сходу. Спершу рівняни збирали продукцію лише на спеціальних пунктах допомоги. Відтепер волонтери місця збору розбивають просто у дворах багатоповерхівок. Така ініціатива сподобалась всім. Зручно біля магазинів, та й нести продукцію далеко не треба. Волонтери лише за день зібрали 13 тонн продуктів та одягу. Збір триватиме до 5 серпня. Спочатку волонтери думали, що нагодують тільки бійців рівненського батальйону «Горинь», але вже бачать, що їжі вистачить і жителям звільнених міст.
Працюю в Італії, зараз приїхала в відпустку до сім'ї. І ми просто вражені. Наші люди – це сердечні люди, це дуже добрі люди. І вони знають, що там дітки, наші солдати, вони в тяжких умовах і природних, і життєвих.
Необхідно їжа, бритви там, зубну пасту, все, що необхідно, чаї, воду, консервація.